Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове!
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Easy peasy racket.
Ракетки – це легкітня.
Ha ha ha! Look out!
Увага, Фердинанде! Супер-пупер удар!
Huh? Go!
Гол, гол! Так!
Right, my turn to be goalie.
Моя черга бути воротарем.
Whoa!
Вау!
Whoa!
Ого, ракетки такі класні.
Mummy, Daddy, can we try?
Мамо, тату, можна спробувати? Будь ласочка.
Добре, Сімоне. Тримай. А нам час готувати обід. Ми тебе покличемо.
Але побачите, дітям нелегко тримати великі ракетки.
Я розумію, але ми впораємось.
Oh, yes, it is. We'll be able to do it.
Це просто легкітня.
It'll be easy peasy, right, Ferdinand?
Так, Фердинанде?
Oh, yeah, easy peasy.
Так, легкітня.
Тоді хай щастить. Як обід буде готовий, покличемо.
То що, готовий, Фердинанде?
Right then, are you ready? Oh, yeah, yeah. Come on, let's play.
Так, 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 нумо грати.
And super.
Починаймо! Супер подам!
Oh, what?
Ой, що це?
Hold on, let me try again.
Стривай, я спробую ще раз.
Mm. Come on, my turn.
Усе, моя черга, я спробую, Сімоне.
Mm. Uh, yeah. Uh, hmm? <laughs> You okay?
Усе гаразд, Фердинанде.
Too hard. The rackets are too big.
Це складно, ракетка завелика.
Oh, no way. We're going to do it.
Не страшно, ми зможемо.
Діти, сюди, обід готовий.
Huh? But we've hardly played.
Але ми навіть не почали.
Пограєте після обіду. Ходімо, поїжте.
All right.
Гаразд.
Гаспар, любий, ти йдеш їсти?
Так, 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 так.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Іду, іду.
Coming, coming.
Я суперголодний.
I'm super hungry.
А на десерт йогурт для великих хлопців.
Thank you.
Дякую.
А мені яблучне пюре?
Oh, and for me, an apple drink.
Так.
Yes.
Та що, впоралися з ракетками?
Yeah, well, uh, almost.
Так, майже.
Справді?
А вже ж, скоро нам усе вдасться.
Of course, we'll have it pretty soon. Mm, I can't get it open.
Я не можу відкрити.
Well, try and squeeze really hard on it, Gaspard.
Спробуй сильно натиснути, Гаспаре.
Mm, oh. Huh? Hey, I did it!
Ура! Вдалося!
<laughs>
Ой, вибач, Сімоне, я зробив це ненавмисне.
Це було неймовірно, молодець, Сімоне.
Та-та-та, вдалося, та-та-та, вдалося.
Did it. Da, da, da. I did it.
Годі гратися, доїдай свій йогурт, добре?
Okay? Mm-mm-mm. Hey, Ferdinand, shall we go outside and try with the spoons?
Фердинанде, ходімо на двір і спробуємо з ложками.
Really?
Справді, з ложками?
You sure?
Упевнений?
Play them.
Абсолютно, ними легше відбивати.
To hit with. Come on.
Гайда.
Mummy, we've finished.
Мамо, ми доїли.
Can we play outside?
Можна нам на двір?
Так, тепер можете йти.
Yes, you can go out now. Thanks, Mummy.
Дякую, мамо. Готовий?
Ready and super hit.
Супер подача!
You're not hitting it very far, Simon.
Ти недалеко відбиваєш, Сімоне, треба бити сильніше.
You've got to hit it harder. All right, I'll try and hit it harder.
Гаразд, я битиму сильніше.
Uh-uh. Hmm? Oh, wait a sec, wait a sec.
Стривай секундочку, зараз буде добре.
This one's going to be good. Ah!
Це було зовсім недобре. Нам ніколи не вдасться.
We'll never be able to do it.
Ні, вдасться.
Yes, we will. Here! Hmm?
Це дурниця, Сімоне.
Тому що ми недостатньо сильно відбиваємо ложками.
It's because we can't hit hard enough with the spoons.
Бачиш, ми ніколи не зможемо, Сімоне.
You see, we'll never be able to do it, Simon.
Ніколи, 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 ніколи.
Never, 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 never.
Ля-ля-ля-ля.
Oh, yes, we will.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Just wait and see.
Ні, зможемо, зараз побачиш, ми впораємось, Фердинанде.
We can do it, Ferdinand. Hey, Gaspard, can you lend me your shovels?
Гаспаре, можна взяти твої лопатки?
Uh, all right, but not my rake.
Гаразд, тільки не граблі.
No, no, just the shovels.
Ні-ні, тільки лопатки.
Thanks, Gaspard.
Дякую, Гаспаре.
Here, Ferdinand, try this.
Ось, Фердинанде, спробуй це.
Come on, hit the thingy.
Тепер відбивай воланчик.
Mm. Uh. Oh, I missed.
Я промазав.
Oh, it's too hard, Simon.
Це надто складно, Сімоне.
Oh, come on, Ferdinand.
Ну ж бо, Фердинанде, спробуй ще раз.
Just try once more. You can do it.
Ти зможеш.
Oh, all right.
Гаразд.
Uh, uh. Uh, uh. Uh. Yeah.
Так.
Uh. Uh, uh. Uh, uh. Uh, uh. Yay, we did it. We did it, Simon.
Ура! Ми змогли, Сімоне!
It's amazing. It's a super idea with shovels.
Неймовірно, це суперідея з лопатками.
<laughs> I told you, hitting with a racket's easy peasy.
Я ж казав. Відбивати ракетками – це легкітня.
Uh, I mean, hitting it with a shovel.
Тобто відбивати лопатками.
<laughs> Uh, uh. <laughs> Well done.
Молодці!
Point for Simon and Ferdinand.
Очко на користь Сімона і Фердинанда.
Yeah!